Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Trafic в довгій базі на реєстрації. Так, по опису. Це дев'ятнадцятий рік, двісті сім пробіг, один і шість дизель, пасажир дев'ять місць, за ціною вісімнадцять триста доларів. Контакти бачимо. Так, чи видно сидіння? Не скажу, бо дуже тонований. Позаду розпашоночка. На легкосплавних дисках. Ось такий варіант. Renault Kangoo, два варіанти. Перший сірого кольору. дві тисячі восьмий рік, один і п'ять дизель на сімдесят вісім кіловат, сто п'ятдесят один пробігу, шестиступка, є повна сервісна історія, не фарбований, за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Оригінальний пасажир. Так, поруч Kangoo в білому кольорі і довга база. дванадцятий рік, кузов Максі, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, пробіг оригінальний, без підфарбувань. вісім тисяч п'ятсот доларів.
Тканинний салон з форкопом. Volkswagen Caddy в такому класному кольорі яскравому, сімнадцятий рік, два і нуль дизель за ціною шістнадцять вісімсот доларів. Звичайно, коротка база. Дивимось по салону, є клімат-контроль, мультикермо, механічна коробка. Всі сидіння є, оригінальний пасажир. Парктроніки також є, кому це потрібно. Renault Trafic в довгій базі. Автомобіль десятого року, два і нуль дизель, груз пас, двісті сорок пробігу за ціною одинадцять дев'ятсот доларів. Так, три плюс три і вантажний відсік. Так, позаду розпашоночка. Все як треба. Renault Kangoo. Кінгушка восьмого року, шестиступенева, коробка передач, один і п'ять дизель на сімдесят вісім кіловат, сім п'ятсот доларів. Volkswagen Caddy. двадцять перший рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто шість пробігу, автоматична коробка передач за ціною двадцять три тисячі вісімсот доларів. Показую інформацію. Пасажирський варіант в звичайній короткій базі. Так, друзі, рідко зустрічаємо Peugeot Expert. Оригінальний пасажир. Це п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, механіка. За ціною шістнадцять чотириста євро, сто сорок п'ять пробіг. Пасажир вісім місць, оригінал. Так виглядає по салону. Всі сидіння є.
Є форкоп, парктроніки, розпашонка позаду. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Рено Кенго. Кінгушка одинадцятого року, один і шість газ бензин за ціною шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Пробіг пишуть. Який пробіг, не бачу. Оригінальний пасажир. З форкопом, до речі. Opel Combo Life. Свіженький бусик двадцятого року, один і п'ять дизель з, з пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів за ціною п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Без підфарбувань, контакти видно. Ось така машинка. Так, чесно, вперше бачу на ринку. Так виглядає по салону. Досить цікавий варіант. Є форкоп, парктроніки. Обійду по колу. Кому цікаво, телефонуйте. Mercedes Citan сімнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу, за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, шестиступенева коробка передач, двигун на вісімдесят один кіловат. Контакти бачимо. Покажу по колу. Тканинний салон. Оригінальні сидіння. Більше інформації уточнюйте. Renault Trafic. шістнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят одна тисяча пробігу, шестиступка за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот доларів. В рідній фарбі з сертифікатом. Коротка база. Так, з лядою. Renault Kangoo. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробігу за ціною десять тисяч сто п'ятдесят доларів. Бачимо контакти.
Чистенький салончик на оригінальних легкосплавних дисках з форкопом. Renault Kangoo в довгій базі. Так, кінгушка тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят тисяч пробігу, за ціною одинадцять сімсот п'ятдесят доларів. Повністю обслужений автомобіль з кондиціонером, парктроніками, фаркопом, сім місць. Двигун на вісімдесят один кіловат, з шестиступеневою коробкою передач. Ось такий оригінальний салон. Всі сидіння на місці з форкопом та парктроніками.